Ви, напевно, помічали білі пухнасті плями, схожі на вату, на своїх сукулентах або інших рослинах у саду. При ближчому розгляді можна побачити, що ці плями не статичні, а повільно рухаються. Це маленькі комахи, відомі як борошнисті червці. Борошнисті червці – це щитівки з сімейства Pseudococcidae, які харчуються соком найрізноманітніших рослин. Вони особливо часто зустрічаються в домашніх умовах і теплицях, де тепло і висока вологість. Ці шкідники прикріплюються до соковитих листя рослин і висмоктують з них сік. При цьому вони виділяють воскову речовину, яка захищає їх під час харчування, надаючи їм той самий ватний вигляд. Деякі види також відкладають яйця в цьому захисному шарі, іноді сотнями. Хоча невелике зараження борошнистими червцями навряд чи вб'є ваші сукуленти, їх швидке розмноження може перетворити маленьку проблему на велику. Як тільки ви помітите ознаки зараження, важливо негайно вжити заходів, щоб шкідники не перекинулися на інші рослини. Якщо не вирішити проблему вчасно, це може призвести до загибелі сукулентів. Ознаки борошнистих червців на сукулентах. Спочатку борошнистих червців складно помітити, сукуленти з їх щільними розетками листя ідеально приховують цих шкідників. Але коли вони починають активно рухатися і розмножуватися, ознаки зараження стають очевидними. Саме явна ознака – це самі червеці. Їх білі м'які тільця добре видно на тлі листя. Також можна помітити липкий наліт, який вони залишають після себе, він схожий на пухнасту павутину і часто накопичується в центрі рослини. Ще один непрямий ознака мурахи. Вони часто супроводжують борошнистих червців, харчуючись їх виділеннями. Якщо ви бачите багато мурах навколо рослин, варто перевірити їх на наявність шкідників. Коли зараження стає сильним, страждають і самі рослини. Листя починає жовтіти, покриватися плямами і опадати. У запущених випадках сукулент може загинути. Як позбутися від борошнистих червців? Якщо зараження невелике, впоратися з ним відносно просто. Але якщо шкідників вже багато, буде потрібно більше зусиль. Крок один. Ізолюйте рослини. Перше, що потрібно зробити – ізолювати заражені сукуленти. Борошнисті червці швидко поширюються, і якщо не прибрати хворе рослина, вони можуть перекинутися на інші. Якщо сукулент у горщику, просто перенесіть його в окреме місце. Якщо він росте в саду, можна спробувати обробити його на місці, але у важких випадках краще викопати і пересадити. Головне, не міняйте умови утримання різко. Сукуленти повинні залишатися в комфортному середовищі, інакше стрес тільки погіршить ситуацію. Крок два. Промийте рослину водою.
Наступний крок – змити якомога більше шкідників струменем води. Використовуйте не дуже сильний натиск, щоб не пошкодити листя. Намагайтеся не перезволожувати ґрунт, особливо якщо недавно поливали. Краще направляти струмінь тільки на листя. Крок три. Обробіть спиртом. Після промивання обробіть рослину ізопропіловим спиртом сімдесят відсотків. Він вбиває червців при контакті. Можна нанести його за допомогою пульверизатора або ватної палички, якщо шкідників небагато. Обробіть усі частини рослини, включаючи стебла та важкодоступні місця між листям. Якщо через кілька днів червеці з'являться знову, повторіть обробку. Крок чотири. Використовуйте масло німу. Якщо спирту немає під рукою, можна спробувати масло німу. Воно душить шкідників і запобігає вилуплення яєць. Розведіть масло в невеликій концентрації, щоб не обпекти листя, і додайте трохи рідкого мила для кращого прилипання. Після обробки приберіть рослина з прямого сонця на пару днів. Масло німу добре працює при невеликих зараженнях, але проти серйозних інвазій може бути менш ефективним. Крок п'ять. Очистіть місце навколо рослини. Борошнисті червці можуть ховатися не тільки на рослині, але й в щілинах горщиків, підвіконь або меблів. Обробіть спиртом всі поверхні навколо, щоб виключити повторне зараження. Якщо є сумніви, краще переставити рослину в інше місце після лікування. Крок шість. Пересадіть рослину. Якщо шкідники не зникають, можливо, вони ховаються в ґрунті. В цьому випадку допоможе пересадка. Акуратно витягніть сукукулент, промийте коріння і посадіть в свіжий ґрунт. Старий горщик ретельно вимийте або замініть на новий. Укладення. Борошнисті червці можуть завдати серйозної шкоди вашим рослинам, якщо вчасно не вжити заходів. Головне діяти швидко і послідовно. Якщо все зроблено правильно, ваші сукуленти незабаром знову будуть здоровими.